Чому керівники дуже часто такі неефективні і постійно вигорають на своїй роботі? Тому що вони не використовують базові інструменти керування, наприклад, адаптивний стиль керування. Про що саме йдеться мова? Про те, що кожен підлеглий в кожному підрозділі відрізняється один від одного. І це не про стать, зріст або вік. Це про два показника, за яким визначається саме тип підлеглого. Рівень мотивації, рівень компетенції. Висока мотивація, низька мотивація, висока компетентність, низька компетентність. Чотири типи тоді підлеглих у кожного керівника може бути. І до кожного з них керівник має застосовувати адаптивний стиль керування. Немає більшої несправедливості, ніж однакове відношення до різних людей. Наприклад, якщо людина має високий рівень компетенції, високий рівень а, мотивації, це професіонал за класифікацією. І цій людині не треба ставити задачі, їй треба делегувати виконання певної частини роботи у відділі. А якщо людина новачок за цією ж класифікацією, і вона має високий рівень мотивації, але низький рівень компетенцій, то їй треба допомагати використовувати інструктивний стиль керівництва. І оце має розуміти і використовувати кожен керівник. І тоді він не буде виконувати роботу за своїх підлеглих, і він не буде займатися постійним тушінням пожарів в своїх підрозділах. Використовуйте це, керівники.